У попередніх серіях.
Previously on Dance Academy.
Ми можемо піти десь і поговорити.
I'm supposed to be meeting Ethan.
У мене зустріч з Ейтаном. Ейтане.
Щастить йому.
Я хочу створювати щось сам, але не зможу цього робити, якщо танцюватиму у національній трупі наступних 5 років.
I've known you since you were 5 and you have never walked out of class.
Я знаю тебе з 5 років, ти ніколи не прогулювала уроків.
Кет?
Ex-best friend, now frenemy.
Колишня подруга, тепер ворог.
Він рідніший, ніж брат.
Нам потрібно, щоб Ерон підтвердив, що він організував пограбування і в нього був ніж.
Привіт, незнайомцю.
Не бачила Ерона?
Yeah, he's gone up north.
Він поїхав на північ.
Наше слухання за тиждень.
Кайла має рацію, ти тікаєш.
А що мені робити?
Запитати поради у адвоката, ходити на заняття і отримати рекомендації з академії.
Ти наче 40-річний дядько, який повчає шаленого 16-літнього підлітка.
Ксенія Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Тім Покок у серіалі «Академія танцю».
I came home from the first day of grade 2 with a new best friend.
Після першого ж дня у другому класі я привела додому найкращу подругу.
Layla Carter and I did everything together.
Ми з Лайлою Картнер усе робили разом.
I gave her a pencil sharpener, she gave me a friendship bracelet, we gave each other mitts.
Я дала їй олівці, вона мені браслет дружби. І воші у нас були спільні.
Приготуватись. Підхоплюйте із ковзаючого руху. Раз, два, три.
The following year, we were put in different classes, and Layla met Ruby Simpson.
У наступному році ми опинилися у різних класах, і Лайла познайомилася із Рубі Сімпсон.
Though she tried to deny it, I knew she had a new best
Вона заперечувала, але я знала, що у неї з'явилася інша подруга.
friend. Mum said it's natural that people grow up, move in different directions.
Мама каже, що усі люди дорослішають і їхні життєві шляхи розходяться.
Some friendships aren't meant to last forever.
Але з деякими друзями ми ніколи не перестаємо товаришувати.
Чудова робота, молодці. До завтра.
Я шукаю танцівницю, у тебе сестринський обов'язок, а ти просто мені потрібна.
Я буду.
I'll be there.
Ти не скажеш нам, для чого?
Are you going to tell us what it's for, or?
Репетиційна о 6:00.
Гаразд.
Hey, we need to practice that last lift.
Нам треба відпрацювати останній підйом.
Вибач, зараз не можу.
Ethan needs dance bodies. I don't think he's picky.
Ейтану потрібні танцівниці. Не думаю, що він перебиратиме.
Clearly, he asked you.
А вже ж, він же покликав тебе.
Are you doing anything better?
У тебе є цікавіші плани?
No.
Ні.
Завтра я піду з тобою. Мені дали дозвіл, щоб піти у суд, а це означає, що я буду з тобою весь тиждень.
А якщо мені закортить до туалету, зі мною має йти група підтримки чи як?
Це допоможе тобі зосередитись на кінцевій меті. Нагадай мені ці магічні слова.
Вирок умовно.
Не розчув?
Вирок умовно.
Гаразд, мені треба додому вдавати хорошого сина. Це нічого, що я тебе лишаю.
Семі, я впораюсь.
Гаразд, бувай.
Ероне.
Що, скучив за мною?
Де ти був? Я хвилювався.
Я був у Байроні на узбережжі.
Наше слухання у цю п'ятницю, а ти їздив серфити?
Я злякався. Просто вскочив у автобус і... А коли знову почав думати, я дещо зрозумів.
Що тебе упіймають?
Ні.
Ти хоч розумієш, які можуть бути наслідки?
Так. Я б ризикнув, якби йшлося лише про мене. Але я не можу покинути тебе самого у біді. Ходімо посерфимо. Ходімо. Дякую, що прийшли. Я знаю, що усі вважають мене ідіотом, бо я не підписав угоду з трупою.
Is this one of those confessionals where you ask for help?
Це одне з тих зізнань, коли просять про допомогу?
Щось таке. Я хочу отримати посаду хореографа. Мені відповіли із колективу «Імпресіон».
Barcelona.
Із Барселони?
Саме так. Вони хочуть подивитися на мої роботи.
Це ж чудово.
Wow, Ethan, that's incredible.
Показати себе одному з найцікавіших колективів у світі – це мій шанс. Сподіваюся, ми зробимо щось оригінальне. Починаймо.
That's great, everyone.
Усі молодці. Ебігейль, стань, будь ласка, вперед.
Abigail, I need you to move downstage. Can you tell I'm excited?
Помітно, що я щасливий.
Yeah, but Barcelona.
Так, але ж Барселона.
You don't even like tapas.
Ти ж не любиш тапас.
Це чудова студія і лише на рік.
It's an amazing workshop, and it's only for a year.
Then what?
А що тоді?
Працюватиму у маленьких експериментальних трупах по всій Європі.
Sell myself around Europe, small experimental companies, work my way up.
Такий мій шлях до слави.
But you don't do pork. You don't do indie.
Ти ж не злидар, не Індії без бороди.
You don't even do facial hair. And there are heaps of contemporary companies here.
Тут теж є безліч сучасних труп.
Are you listening to yourself?
Ти чуєш, що кажеш?
You're trying to convince me to stay when all you ever do is talk about getting out of here.
Ти умовляєш мене залишитись тоді, як сама робиш усе, щоб вирвати звідси.
Як думаєш, скільки ми протягнемо без цього? Не впевнений, що переживу в'язницю.
Адвокат каже, що нас не посадять, якщо ми справимо потрібне враження.
Ти справиш. Ти хороший хлопчик із балетної школи. А я погано на тебе вплинув і збив із правильного шляху.
Я не дозволю їм звинуватити в усьому тебе.
Знаю, але мені 18, я приніс ніж. Мене не відпустять просто так, зробивши зауваження. То ти будеш серфити? Чи вже забув, як це робиться?
Можна запитати у тебе дещо?
Why?
Гіпотетично.
Limited options.
Чому я? Вибір невеликий.
Okay, so say you know someone that's about to throw away everything that they've worked for.
Уяви, що ти знаєш декого, і він збирається перекреслити усі свої досягнення.
Do you think it's worth to A, try and stop them, or B, let them make the biggest mistake of their life?
У цьому разі треба А. Зупинити його, чи Б. Дозволити зробити найбільшу помилку у житті.
If you want Ethan to stay, Who says this is about Ethan?
Якщо хочеш, щоб Ейтан лишився, а хто каже, що це Ейтан?
All you have to do is give him a reason.
Знайди для цього причину, наприклад.
Like? Tara is always sneaking things into my laundry.
Тара завжди підкидає свою білизну у мій кошик.
Can that girl seriously not afford her own washing powder?
Невже вона не може дозволити собі пральний порошок?
Where did this come from?
Звідки вона взялася?
I thought it was time we started over.
Я хочу, щоб ми знову потоваришували, і вирішила сказати про це квіткою.
And I wanted to express that in flowers. Really?
Справді?
No.
Ні.
Does that look like a T to you?
Тобі теж це нагадує літеру Т?
Why would anyone be communicating in flowers?
Навіщо комусь говорити мовою квітів?
The better question is, why would anyone get anyone a gerbera?
Краще спитай, хто дарує гербери.
Мені подобаються гербери.
I like gerberas.
Це квіти щастя.
They're happy flowers.
Ні, соняшники квіти щастя, а гербери наче кажуть, поглянь на нас, ми гербери, вони хочуть уваги.
No, sunflowers are happy flowers. Gerberas are all like, ooh, look at me, I'm a gerbera. So attention seeking. Well, obviously your secret admirer has a different taste in botanicals.
Очевидно, твій таємний шанувальник має інші смаки щодо квітів.
You really think I have a secret admirer?
Думаєш, у мене з'явився таємний шанувальник?
Крістіане, прочитай свою заяву і підтвердь, що події передані достовірно. Ми хочемо подати справу так, наче пограбування було хвилинною слабкістю.
Крістіан був зразковим студентом весь рік. Я підтверджу, якщо це допоможе.
Так, у нього немає судимостей, тому очевидно, що це був вплив поганої компанії. Це переконає суддів не відправляти його у колонію для неповнолітніх. Вибачте, але я це перепишу. Тут сказано, що я не знав про ніж. Я знав. Він був мій. Я знав про нього. Знав.
Крістіане, що ти робиш? Не може цього бути. Ти казав, що злякався, коли Ерон його дістав.
Я збрехав. Вибачте.
Ти хочеш у колонію?
Ти що, я зразковий громадянин без судимостей.
Ніж усе змінює.
Не пам'ятаю, щоб у тебе був ступінь і справа.
Ми ж домовились. Я не розумію.
Я все зробив.
Дякую. Таро. Знаю, тут усі, затамувавши подих, чекають, щоб дізнатись нові подробиці твого особистого життя. Але не могла б ти цим зайнятись після уроків? Вибачте, дівчата, вдягайте пуанти і ставайте у центр.
Таємничий хлопець кличе тебе на пікнік. Мило.
Це сором. Я не піду. Це може бути будь-хто.
Я скажу тобі дещо, але обіцяю, що точно не підеш. Ти вже раз розбила йому серце.
Це Крістіан розбив мені серце, пригадуєш?
Я про Ейтана. Справді.
Що?
Зачекайте хвилинку. Що там у тебе?
Нічого.
Я вже побачив. Хто це надсилає мені гербери?
Декому вони подобаються. І коли я скажу кому, ти не захочеш це читати.
Кет.
Вона ніяк не може тебе забути.
Віддай.
Гаразд. Обіцяй на мізинчику, що нічого не накоїш після цього. Тара сказала, що розрив з тобою був найбільшою помилкою в її житті.
Дякую, що прийшла. Говорила з Ероном? Ти мусиш його переконати.
Де він?
Танцюристе. Я вирішила подивитися на цю славнозвісну академію. Подумала, що це мій останній шанс, оскільки ти можеш сюди не повернутись.
Ви тепер друзі?
Я вас залишу.
Він хороший друг.
На відміну від Ерона?
Ти змінився. А він знову взявся за своє у тій самій компанії.
Іди краще додому.
Ти оце намагався зробити? Ти цілий рік вчився у цій мажорній школі танців. Може, й мені вступити?
Квіти для квітки.
Маєш гарний вигляд.
Дякую. Це теж гарно.
Невже? Так, гарно. Я почну?
Що?
Здається, мене вкусила бджола.
Куди? Я дам тобі льоду. Тримай. Вибач.
Вибач.
Зараз я.
Що ти робиш?
Я навіть не знаю, чому ми тут.
Це ти скажи, ти мене запросила?
Ні, це ти мене запросив. Кет.
Кет. Невже ти б спокійно відмовила мені знову?
Я хотіла сказати, що нам краще вдається дружити.
Все спокійно? Я от збирався надіслати тобі листівку поштою. То це так?
Що так?
Я тобі подобаюсь лише як друг.
Так, ти подобаєшся мені як друг.
Ні, я подобаюсь тобі більше.
Невже?
Я пахну Різдвом, забула.
Ероне, ти друг Чеді зі школи? Хотів розповісти тобі новини. Адвокат Крістіана переконав його розповісти правду, тому ти мусиш зізнатись про ніж. Крістіан послав тебе сказати про це? У нього справи. Готується до суду і начищає черевики. Ти зовсім його не знаєш. Абсолютно. Він не боягуз. І відданий друг. Ти ж на це розраховуєш? Не проси його брехати заради тебе. Друзів не треба просити.
Я завжди знала, що ти опинишся у такому місці.
Ти теж змогла б тут опинитись.
Ні. У тебе є якась аура, наче світло навколо. Перестань відчувати провину за те, що у тебе є шанс. Я теж його люблю, але ти йому нічого не винен.
У мене щойно було найкраще побачення.
Невже? Хто б міг подумати?
Спочатку було трохи незручно, але ми з Тарою разом і квіти. Вона визнала, що й досі мене любить, і я зрозумів, що ще її не забув. Тому ми втечемо разом.
Он як?
Ти хотіла востаннє поглузувати з мене перед від'їздом за кордон? Це твій прощальний подарунок?
Ні, просто.
Що просто? Скажи, я весь увага.
Давай перенесемо лекцію. І кричатимеш на мене скільки влізе, але не зараз.
Таро, я мусив розповісти раніше. Мені потрібна твоя допомога.
А вже ж, що завгодно.
Це щодо Крістіана.
Тоді поговори із Кайлою. Здається, він їй не байдужий.
Ти не знаєш, що кажеш.
Чому ти мені не сказав? Я тобі усе розказую, кожну дурницю.
Ти знала про Ерона?
Я думала, що це крадіжка. Я не знала про ніж і кримінальну статтю. Як ти міг мені не сказати?
Що ти хочеш знати? Що ми пограбували заправку? Що ми налякали продавця так, що він досі не працює? Ти хочеш знати, що коли померла моя мама, я щоночі спав на дивані в Ерона? Що він один не відвернувся?
Крістіане.
Може, ти хочеш почути, що усі мої родичі стали невдахами у житті, і я стану таким? Оце ти хотіла почути? Ти не знаєш мене.
І зізнайся собі, що ти й не хотіла знати мене.
Ого. Ти востаннє пекла, коли втік твій кіт. Бідний Фред. Він не знав, що таке дорога. Хочеш про це поговорити? Ні. Я висловлююсь у кексах. Та якщо вже ти спитала, то мені набридло, що усі мене кидають. Я змирилася, що недостатньо хороша, щоб батьки були поряд. Але я думала, що Ейтан буде поруч довше. Припини себе жаліти, пам'ятаєш? Колись ти надсилала мені листівки із чудовими краєвидами, але ти писала, що хочеш назад у школу, щоб ми знову стали друзями до віку. А потім ти вирішила, що бунтарка, а я Бетті Банхед. Ми подорослішали, стали різними. Так. Але ти й досі просиш поради у мене, а не у когось.
Ось так.
Ти не спробуєш мене зупинити?
А це щось змінить?
Ні.
Визнаю, це не найкраща моя ідея.
На початку року ти була категорично проти, щоб я зустрічалася з Ейтаном.
Люди змінюються.
Чому ти ще не готова?
Він не хотів, щоб я йшла. Не знаю, що йому сказати.
Коли це скінчиться, поїдемо в Індонезію. Ти, я, серф.
Не хочеш повертатись до балету?
Думаю, мені не дозволять повернутись після колонії.
А як же рекомендації, якщо скажеш, що ніж був у тебе, ти ж все одно отримаєш умовний вирок.
Так, це лише у найгіршому випадку.
Віднайдіть зв'язок. Довіртесь партнеру. Підтримуйте його завжди. Таро, ти з нами? Нас викликають. Семі, стривай. Дякую за все. Ще ніхто стільки не робив для мене.
Глянь. Крістіане, час. Стривай. Я скажу судді, що це я приніс ніж.
Про що ти?
Не треба сперечатись. Ми скажемо правду. Не хочу, щоб це було у мене на совісті.
Тато каже, що коли помиратимеш і зможеш перерахувати справжніх друзів на пальцях однієї руки, тобі дуже пощастило.
Скажи магічні слова.
Вирок умовно.
За вирок умовно.
Не знаю, як він протримається там півроку.
Я буду провідувати його з тобою.
Знаєш, що б не сталося, я завжди буду твоїм братом. До того ж, у Барселоні мені відмовили.
Що?
О, Про що думаєш?
дурні.
Про майбутнє.
Такі, як Лейла Картнер, прийдуть і підуть. А зі справжніми друзями неважливо, яка між вами відстань і скільки разів ви відштовхували одне одного. Наступного разу ви все одно будете поряд.